З дев'ятого по одинадцяте вересня пройшла виставка D двадцять три Expo, де Disney показали багато цікавого. І сьогодні я вам розповім, що саме показали на D двадцять три. Поїхали! Почнемо з анімації. Disney спільно з Pixar анонсували вихід фільму Elemental. В США він запланований на шістнадцяте червня двадцять третього року. За сюжетом мешканці міста є уособленнями чотирьох стихій планети Земля – води, вогню, землі та повітря. Головне питання мультфільму – як вони будуть ладити між собою. Ніяких тизерів, ніяких кадрів Disney не показали, проте є офіційний плакат. Чекаємо. Наступний мультфільм запланований на весну двадцять четвертого року, і це комедія під назвою «Еліо». В центрі сюжету одинадцятирічний герой, який завдяки транспортеру стає першою людиною, яка вступає в контакт із інопланетянами. Та чи вважатиметься він міжгалактичним послом? Це відкрите питання, запущене на виставці D двадцять три. Несподівано анонсували продовження улюбленого багатьма мультфільму «Думками на виворіт». Вихід мультфільму запланований на літо двадцять четвертого року. В другій частині Райлі, яка була головним персонажем в першому фільмі, буде підлітком, який бореться з новими емоціями. Звучить цікаво. Автори мультфільму «Зоотрополіс» потішили нас новиною про серіал. Серіал матиме назву «Зоотрополіс Плюс». Вийде він дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. І ми побачимо, як багато персонажів із Зоотрополісу повертаються, щоб висміяти голлівудські фільми та американські телешоу в ексклюзивному серіалі на Disney плюс. Мультсеріал під назвою «Виграй або програй» стане першим серіалом з довгими серіями в історії виробництва Pixar. Наскільки довгими ці серії будуть, невідомо, але вихід запланований восени двадцять третього року на потоковому сервісі Disney плюс. Мультсеріал розповість про тиждень із життя софтбольної команди напередодні найбільшої гри в історії. Кожен епізод буде присвячений різному дню та розгортатиметься з точки зору іншого героя. Опубліковано також офіційний логотип мультфільму «Бажання». Мультфільм є мюзиклом і натхнений зіркою бажань, яку можна побачити в «Пінокіо» та інших класичних фільмах Disney. Прем'єра запланована на листопад двадцять третього року. І ще одна новинка. Анімаційний фільм, який вийде в кінотеатрах двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року, має назву «Дивний світ». Всесвітньо відома родина дослідників не знає страху, але коли відкривається новий світ, повний пригод, а також небезпек, їй доведеться навчитися бути ще більш згуртованою, щоб вижити. Більше сюжетних деталей не розповіли, але можете глянути трейлер, він вже вийшов, і скласти свою думку.
Плавно сходимо з анімації на кінематографічну картинку. Сиквел Короля Лева стане одночасно і приквелом до нього. Нова частина має назву Муфаса. Король Лев. Автори обіцяють нам навіть повернення Тімона і Пумби, ну а вихід запланований на дві тисячі двадцять третій рік. Disney представили офіційний постер до фільму Пітер Пен і Венді. Точна дата виходу фільму поки невідома, але запланований він на дві тисячі двадцять третій рік на Disney плюс. І ще одна діснеївська класика повертається у вигляді ремейку. Русалонька вийде в прокат двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Ніяких сюжетних деталей не розказали, показали тільки невеликий тизер і акторський склад. Загалом нічого цікавого. На D двадцять три також представили тизер-трейлер нового ексклюзивного серіалу для Disney плюс Персі Джексон та Олімпійці. Проект стане адаптацією успішної серії книг про Персі Джексона. Серіал не має нічого спільного з фільмами, які виходили раніше. Це два самостійних проекти. Перший сезон серіалу Персі Джексон та Олімпійці має стосуватися подій, описаних у першій книзі. Чи буде серіал продовжено на другий сезон, поки невідомо, тож чекаємо. Довгоочікуваний сиквел фільму «Фокус-Покус» виходив вже тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на Disney плюс. На івенті представили офіційний постер і навіть трейлер, в якому видно, що героїні першої частини повернулися. З новин казок Disney переходимо на Marvel. Дуже інтригуючий трейлер серіалу «Таємне вторгнення» показали на D двадцять три. Трейлер має дуже серйозний тон шпигунського бойовика, як і хотіли фанати. Мабуть, Нік Лютий матиме справу з масштабним вторгненням скрулів, і з ним буде багато відомих персонажів. Здається, нас чекає напружений шпигунський трилер в дусі другого Кепа. І це не може не тішити. Серіал планується вийти в двадцять третьому році і транслюватиметься на Disney плюс. Ще один трейлер від Marvel. Цього разу не фільм, не серіал, а геловінський спешл під назвою «Нічний перевертень». Серіал представить класичного монстра Всесвіту Marvel Перевертня, який і буде головним персонажем. Як на мене, найбільшим сюрпризом трейлера є визнання агентів Ті Ві Ей, і це створює прямий зв'язок із серіалом Локі. Яким боком сюди впхали поліцію часу або якісь інші сюжетні деталі, будемо дивитися вже восьмого жовтня двадцять другого року. На панелі, присвяченій Чорній Пантері два, показали весь оригінальний акторський склад і представили нам актрису, яка буде грати нову залізну людину, яка дебютує спочатку в Чорній Пантері два, а потім вже буде мати свій власний серіал на Disney плюс. Анонсували офіційний склад громовержців у новому фільмі. А саме Біла Вдова, Червоний Страж, Таскмастер, Агент США, Бакі Барнс і Валентина Алегра. Якщо ви не знаєте, хто всі ці люди, багато ви не втратили. Оновлені логотипи представив серіал «Залізне серце» та майбутній фільм «Марвели».
Капітан Америка: Новий світовий порядок був представлений на D двадцять три. Фільм, створений Marvel Studios, стане першим у франшизі Капітан Америка, де Ентоні Макі надягне маску Кепа. Серед анонсів можна було замітити серіал Ехо, Повернення Шибайголови. Чарлі Кокс та Вінсент Донофріо повернуться до своїх ролей в майбутньому серіалі для Disney плюс. Також анонсували серіал про воїтеля Залізні війни і другий сезон серіалу Локі. Переходимо до Всесвіту Зоряних війн. Якщо ви відчули занепокоєння в силі, то розслабтесь, далека галактика має багато сюрпризів для вас. Ми всі робили жахливі речі в ім'я повстання, каже Касіян Андор у захоплюючому трейлері до одноіменного серіалу. Цей новий оригінальний проект Disney Plus вийде на екрани вже двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Серіал стане приквелом до подій фільму «Бунтар один». Мультсеріал «Казки про джедаїв». Якщо Енакіна Скайуокера, Асоку, графа Дуку та Мейза Вінду можна побачити в одному трейлері, то щастя не за горами. Цей серіал складатиметься з шести коротких серій, які обіцяють багато екшну та вражаючих сцен. А вихід серіалу запланований вже на двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ну а дві тисячі двадцять третій рік відкриється другим сезоном «Бракованої партії», який вийде четвертого січня на Disney плюс. Мандалорець і Грогу готові до нових пригод в трейлері до третього сезону серіалу «Мандалорець». Як тепер розвиватиметься сюжет і куди доля заведе наших персонажів, побачимо вже в двадцять третьому році. Мет Рамос в своєму твіттері представив зображення з серіалу про Асоку. Ніяких сюжетних деталей не уточнюється, просто відомо, що серіал про Асоку буде прямим продовженням мультсеріалу «Зоряні війни. Повстанці». Буде доступний на платформі Disney Plus у двадцять третьому році. Ну і закінчимо новиною про мультсеріал «Пригоди молодого джедая». Серіал запланований на дві тисячі двадцять третій рік. Загалом проект розрахований на дитячу аудиторію, але можливо він захопить і дорослих. Ну а на цьому в мене сьогодні все. Це були всі цікаві новини з D двадцять три, про які я хотів вам розповісти. І я вдячний вам, якщо ви додивились до цього моменту. Якщо вам раптом сподобалось це відео, покладіть вподобайку. І напишіть коментар, який би контент ви хотіли бачити на цьому каналі. Всім дякую за увагу, бувайте!